Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні у нас завдання Уничтожить Легіон.
Чем могу помочь?
Беремо це завдання, нажимаємо кнопку "Прийняти".
Прощай.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатись на канал. Якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, дивимося на карту. Як бачите, на карті нам показує місце, де потрібно вбивати цих монстрів. Там, коротше, давайте, коли я вже буду на місці, я детально покажу, яких монстрів нам потрібно вбивати, в якій кількості. І будемо набивати разом їх. Щось в мене пінг скаче. Друзі, я в одне місце, нам потрібно от таких набити 6 монстрів. Но це не все, нам потрібно буде ще вбити ще 6 монстрів деякого типу і плюс потім ще. Тобто в загальному нам потрібно набити буде 18 монстрів. Друзі, дивіться, ставлю мітку отакого 29 рівня. Палаючий Інфернал. Нам треба таких набити 8, ой, 6 штук. Після цього нам потрібно будуть ще одні монстри. Давайте поки наб'ємо цих, далі продовжимо. Друзі, потім нам ще треба буде набити отаких 6 монстрів, странствуючий страж скверна. Також їх потрібно буде 6. Також набиваємо їх 6. Давайте набиваємо поки цих, далі продовжимо. Друзі, після того, як ми набили 6 тих типів монстрів і 6 тих типів монстрів, тобто в загальному 12, нам потрібно ще набити 6 третього типу монстрів. Тобто, що я маю на увазі? Відкриваємо карту і називається Бичевительниця Манарока. Оцих потрібно нам ще набити 6 монстрів. Вони знаходяться ось десь тут. Тобто, якби в цій, боже, типа пещері, каньйон. Каньйон гибелі демона. О, тобто, якби вони ось тут. Ну, їх, в принципі, зараз тут онлайн є, якби, і є люди, які бігають, також виконують це завдання і, виходить, зачистили їх. Так що зараз я коли їх знайду, я вам покажу сразу. Друзі, от нам потрібно ще таких бичательниця Манарока.
Это заклинание еще не готово.
Отаких нам треба ще 6 монстрів вбити. Ось ставлю мітку, щоб ви розуміли.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Вони респавняться во всіх цих зонах, в цій сірій зоні, от бачите на карті. Тобто їх би треба бігати по карті і їх шукати. Тобто, Ну, якби от в цьому місці, де я знайшов їх, якби більш-менш так нормально. Тобто, якби є, можна їх набити тут нормально. Ну, також залежить від конкуренції, навіть не конкуренція, а залежно все від онлайну на сервері. Чим більше онлайн на сервері, тим менше, типа, получається, монстрів.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тобто велика активність гравців їх вбиває і, виходить, не на всіх вистачає. Тобто треба бігати, чекати респауна, типа, так підлавлювати.
Сначала нужно выбрать цель.
Друзі, ну все. Коротше, давайте тоді набиваємо цих, коротше, будемо так казати, цих монстрів, яких я тільки що відмітив, відмічаю ще раз. От, будь ласочка, да, оцих нам треба буде набити ще 6 монстрів. Після цього нам потрібно буде здати завдання. Ну, давайте для початку наб'ємо їх. Друзі, набив я цих всіх три типи монстрів по 6 штук. Після цього нас відправляють в заставу розщепленого дерева. От бачите, да, знак питання. Це куди нам потрібно буде віднести це завдання до того самого NPC, в якого ми брали на початку це завдання. Друзі, ну все, будемо вже на місці, продовжимо. Друзі, добігаємо ми до цього селища, де ми брали це завдання, набили всю достатню кількість, тепер потрібно просто підбігти, поговорити з ним, і все, завдання виконано. От наш NPC нас вже очікує. Нажимаємо кнопку "Завершити", все, завдання у нас виконано. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.